4 липня 2023 року Холі Дженкінс, як зазвичай, пішла вигулювати свого пса біля поля для гольфу на острові Хілтон Хед в Південній Кароліні. Чоловік і син Холі вийшли пошукати її, але побачили лише самотнього пса. Тим часом велетенський алігатор затягнув бідолашну Холі у канал неподалік. Але чи існують хоча б якісь шанси вижити після атаки водних хижаків? Ви можете дізнатися про це в цьому відео, але пам'ятайте, що деякі матеріали можуть вас шокувати. Якщо ви спокійно гуляєте біля водойми, спостерігаєте за рибами, то скоріше за все ви це робите не у Флориді. Саме в цьому американському штаті проживає близько 1 300 000 алігаторів. Їх можна зустріти практично у будь-якій глибокій калюжі і навіть у солоній воді. Тому у Флориді відбувається найбільше нападів цих хижаків. Мешканці флоридського Форт Пірсу добре знали, що в їхньому озері живуть алігатори. Ба більше, один з них був настільки відомим, що мав власне ім'я – Генрі. Тим не менше, місцеві роками плавали у водоймі. 85-річна Глорія Серж, яка жила поруч будинку для літніх людей, теж щоденно бувала біля озера. Жінка вигулювала там свого улюбленця Трупера. І 20 лютого 23-го року не стало винятком. Того дня Глорія повільно йшла берегом, а її пес принюхувався до води, зупиняючись біля самого краю озера. Невідомо, чи знала Глорія, що цієї миті вона потрапила на камеру спостереження, і чи помітила, що до неї наближається крокодил Генрі. Та вже наступної миті хижак вискочив із води і напав на Трупера. Пані Глорія смикнула його за повідець, відтягуючи подалі. Однак наступної секунди жінка не втрималась і впала. Інша мешканка будинку для літніх Корол Томас побачила, як її сусідка Глорія бореться за життя. Шокована жінка одразу зателефонувала в службу порятунку, щоб повідомити про напад хижака.
He pulled her in. He pulled her in the lake.
Та вже за кілька секунд розмови із оператором нажахана Корол закричала, що все скінчено.
It's too late. It's too late. Oh my God.
Did it pull her under?
Yes. Oh no.
Коли поліція прибула на місце трагедії, вже нічого не можна було вдіяти, але вона сподівалася хоча б знайти тіло загиблої Глорії і забрати алігатора-людожера. Але звір не збирався так легко здаватися і не спливав на поверхню. Фахівцям довелося шукати хижака на дні та витягувати його з води попри колосальний опір. Та коли врешті алігатора дістали, виявилося, що він велетенський, близько 3 метрів довжиною та вагою майже 320 кілограмів. У старенької просто не було шансів. Тіло загиблої Глорії Серж пізніше знайшли в озері. А алігатора-вбивцю довелося піддати евтаназії. Менш ніж за півроку в Південній Кароліні за схожих обставин крокодил вбив іншу жінку – Холлі Дженкінс. Хижак теж напав на неї, коли та вигулювала собаку біля водойми.
Ймовірно, в цих випадках саме домашні улюбленці спровокували алігаторів. Однак інколи очевидних причин їхнього нападу немає взагалі. Через кілька місяців після згаданих трагедій у містечку Ларго в штаті Флорида місцевий житель Джей Маркус прямував на співбесіду, хвилюючись перед інтерв'ю. Однак, коли він дійшов мосту через зрошувальний канал, від думок його відволікла моторошна картина. У воді плавав алігатор, який тримав у пащі нижню частину манекена. Чоловік здивувався, що хижак десь знайшов ляльку людського розміру, та ще й вирішив її пожувати. Але інтуїція підказала Джей Маркусу жбурнути у алігатора камінь. І він зрозумів жахливу правду. Бліда постать в його зубах була не з пластику. Тому Джей Маркус одразу побіг до пожежної станції поруч і повідомив про побачене. Рятувальники миттю прибули на місце і підтвердили, що у пащі алігатора було людське тіло. І доки фахівці діставали більш ніж 4-метрового алігатора-вбивцю із водойми, шоковані жителі містечка намагалися зрозуміти, хто став його жертвою. Та коли водолази знайшли людські останки, сумнівів не залишилося. Хижак вбив 41-річну Сабіну Пекхем. Поліція почала розслідування, адже не було зрозуміло, чи алігатор напав на жінку, коли вона була жива, чи знайшов її уже мертвою. Однак все свідчило про те, що звір таки убив Сабіну. Жінка була безпритульною і мешкала у таборі неподалік від зрошувального каналу. Ба більше, лише за 2 місяці до трагедії її заарештували за проникнення на територію водно-болотних угідь. Дехто припускав, що Сабіна могла дражнити алігатора. Однак у жінки залишилася доросла донька, яка категорично не погодилася з такими звинуваченнями. Убита горем Брона Доріс стала на захист загиблої матері, стверджуючи, що вона, як уроженка Флориди, дуже добре знала про те, на що здатні алігатори. Найімовірніше, жінка поверталася до свого табору пізно вночі і просто не могла побачити алігатора. Донька Сабіни підмітила, що біля водойми не було жодних табличок, які попереджали жителів про те, що там водяться алігатори. Тож загибла жінка взагалі могла не знати про смертоносну загрозу. Причина нападу хижака так і залишилася невідомою. І хоча більшість жителів Флориди могли б сказати, що алігатори не чіпають людей, доки ті не потурбують їх, Брона Доріс переконана, що це небезпечні дикі тварини. Ніхто не знає, що в них на думці і що саме ними керує. Але якщо вони зголодніють, то кожен, хто трапиться на їхньому шляху, може стати невинною жертвою, як її мати. Влітку 2019 року сім'я Ліндсі зі штату Каліфорнія добровільно відправилася до місця, що кишить найнебезпечнішими морськими хижаками. Родина поїхала у відпустку мрії на Багамські острови. Найімовірніше, це місце асоціюється у вас з розкішним відпочинком, білосніжними пляжами і неймовірним підводним світом. Так і є, от тільки між кольоровими коралами і рибами також плавають акули. Тигрові, чорні, лимонні, рифові, молоти, бики та ще близько 40 видів.
Ба більше, на Багамах є кілька місць для дайвінгу, де туристи організовано плавають з цими хижаками і навіть годують їх. Однак сім'я вирішила відправитися на менш екстремальний заплив, відвідавши легендарний пляж зі свинями. Разом із шістьма членами родини також подорожувала подруга старшої доньки сімейства Джордан. На третій день відпустки семеро американських туристів в останню мить потрапили на екскурсійний човен до острова Роуз. Це майже 18 кілометрів білосніжного пляжу на вузькій смужці суходолу посеред океану. По обіді голова сімейства Майкл зі своїми двома синами, молодшою донькою Медісон та дівчиною Джордан Джаною плавали на пляжі зі свинями з одного боку острова. Сама ж Джордан разом з матір'ю Камі вирішили позайматися снорклінгом в іншій частині. Близько другої години дня Камі і Джордан все ще розглядали корали, коли мати почула, як її кличуть. Жінка озирнулась і побачила, що доньку оточила зграя дельфінів. Лише на секунду Камі встигла посміхнутись, коли усвідомила моторошну правду. То були акули. Джордан знову коротко скрикнула, і на мить здалося, що нічого не відбувається. Ніхто не помітив нападу, ніхто не забив на сполох, лише Камі Ліндсі якомога швидше кинулася до своєї доньки. Підпливши ближче, жінка сахнулась. Виявилось, що один з хижаків встиг відкусити Джордан руку і вп'явся зубами в ноги. Але мати зуміла вдарити акулу та звільнити доньку з її пащі. Камі схопила поранену Джордан і озирнулася навколо. Поруч не було нікого, хто міг би допомогти, а острів Роуз був надто далеко, щоб сподіватися до нього доплисти. Тож мати знайшла найближчий шматок суші у полі зору і потягнула до нього доньку. Однак це виявилося неймовірно складно, адже Джордан практично не могла триматися на воді. Та виявилося, що їхній жах лише починається. Раптом Джордан закричала, що наближається ще одна акула. Морський хижак знову схопив дівчину за ногу і почав тягнути на дно. Камі кинулася на акулу і била її доти, доки та не відпустила дівчину. І знову, докладаючи титанічних зусиль, жінка потягнула Джордан до найближчого пляжу. Тим часом решта сім'ї Ліндсі побачили, як люди навколо заметушилися і почали скупчуватись. Потім хтось сказав, що на людину напала акула. Родина та подруга Джордан розхвилювалися, як і решта, але вони навіть не здогадувалися, хто саме став жертвою. З берега люди бачили, як Камі врешті витягувала доньку з води. Вона бачила, наскільки сильно була поранена Джордан. Хижаки відірвали їй одну руку і покусали практично все тіло. Та, незважаючи на жахливі рани, дівчина все ще була живою. Шокована Камі кликала на допомогу, не знаючи, чи хтось взагалі прийде. Час ішов. Джордан втрачала багато крові, а допомоги все не було. Та нарешті поруч з'явився човен, і працівники туристичної агенції дісталися до жінок. Проте виявилося, що у них з собою не було геть нічого, щоб допомогти пораненій Джордан. Вони не мали навіть звичайної аптечки. Єдине, що зробили для покусаної акулою дівчини, замотали її ногу рушником. Камі була шокована цим не менше, ніж самим нападом.
Для Джордан дорогоцінною була кожна секунда та крапля крові, яку вона втрачала. Врешті дівчину перевезли на основний острів, а звідти до лікарні. З нею поїхала і нажахана матір. А ось решта туристів разом із сім'єю Ліндсі залишилися на острові Роуз. Адже навіть родині Джордан не повідомили, що жертвою нападу стала саме вона. Коли це врешті стало зрозумілим, вони якомога швидше приїхали до лікарні. Але там їх зустріла розбита горем Камі із трагічною новиною: Джордан померла. Інформація про загибель студентки швидко потрапила до світових ЗМІ. В деяких новинах розповідали про те, як працівники туристичної компанії Сенді Тоус героїчно кинулися на допомогу Джордан. Але це було не так. Близькі загиблої дівчини вирішили не терпіти брехні і самі звернулися до ЗМІ, аби спробувати знайти відповідального за цю трагічну смерть. Жахлива реальність полягала в тому, що ніхто із працівників Сенді Тоус просто не знав, що робити в такій ситуації. Батько загиблої Джордан зазначив, що не хотів би, щоб з кимось трапилась така ж трагедія, як і з його дочкою. Тому чоловік закликав вести обов'язкову медичну підготовку для працівників турфірм, які проводять екскурсії у воді. І чоловіка підтримав доктор Еріх Ріттер, біолог-дослідник, піонер дайвінгу з акулами та єдиний в своєму роді фахівець із дослідження взаємодії цих морських хижаків і людей. Він все своє життя досліджував мотиви та причини нападу акул і створив власну школу, де навчав дайверів, сноркелів та водолазів, як правильно з ними взаємодіяти. Також біолог розробив спеціальні курси та семінари для туристичних компаній, аби ті навчали своїх працівників, як уникати таких катастроф, як із Джордан Ліндсі, та допомогти жертві в разі нападу акули. Але Ріттер також відмітив, що три морські хижаки, які забрали життя студентки, поводилися аномально. Щось спровокувало акул на напад, та що саме, так і залишилося загадкою. Проте, як би на екскурсійному човні була аптечка, Джордан, ймовірно, вдалося врятувати. Бо, як виявилося пізніше, разом з сім'єю Ліндсі того дня подорожувала лікарка з Техасу. Вона сама плавала на тому ж місці, де на дівчину напали, але лікарка не мала турнікетів, щоб зупинити кровотечу і спробувати врятувати життя молодої дівчини. Натомість вона лише зробила фото акули після нападу. Але що, якщо хижаки насправді не мали інших причин нашкодити дівчині, крім тваринного бажання вбивати? 8 грудня 63-го року 23-річний Родні Фокс захищав свій титул чемпіона Австралії з підводного полювання. Чоловік, як і решта учасників, пірнав просто з маскою і трубкою. І коли він вчергове занурився у воду та націлив гарпун на велику здобич, то раптово відчув, як його вдарив потяг. Саме такою була перша думка Фокса, коли щось із неймовірною силою врізалося йому в груди. Удар виявився настільки потужним, що з обличчя чоловіка зірвало маску, а з рук вибило гарпун.
Рибалку штовхнуло крізь товщу води, ніби ним вистрілили з гармати. І перш ніж він зупинився, усвідомив дві речі. Перша – він під водою, і там не їздять потяги, а друга – його атакувала велетенська біла акула. Наступної ж миті хижак зімкнув щелепи на тілі Фокса. Перший шок виявився для чоловіка рятівним, бо він поки не відчув болю і мав змогу зорієнтуватися. Ситуація була безвихідною, але Фокс зрозумів, що його рука знаходиться над головою хижака. Тож, поки акула тягнула його на дно, він почав бити її, намагаючись виколоти нападниці очі. І на якусь мить це спрацювало, бо риба зупинилася. Фокс інстинктивно скористався паузою та висунув вперед вільну руку, щоб відштовхнути хижака. Та замість цього його долоня налетіла прямісінько на зуби акули, бо саме цієї миті вона знов відкрила пащу. Тож чоловік звільнився від мертвої хватки, але серйозно поранив руку. Проте він встиг висмикнути долоню до того, як акула зімкнула щелепи. Ба більше, Фокс зметикував, що може обхопити рибу навколо живота. І чоловікові дійсно це вдалося попри те, що його права рука практично не функціонувала. Проте у рибалки була ще одна серйозна проблема – повітря. Він перебував на глибині близько 12 метрів під водою, затамувавши подих задовго до атаки. Тож тепер він задихався. І знову інстинкт виживання допоміг Фоксу вдатися до активних дій попри біль та жах. Рибалка відштовхнувся ногами від своєї нападниці і чимдуж поплив до поверхні. Виринувши, він одразу ж глибоко вдихнув на повні груди та подивився вниз. Це був найбільш болючий та страхітливий момент в його житті. Крізь темну від власної крові воду він бачив, як з глибини виринає велетенська акула з широко розкритою пащею. Точнісінько, як у легендарному горорі «Щелепи», який знімуть лише через 12 років після нападу акули на Родні Фокса. Якщо вам було страшно дивитися цей фільм, уявіть, що відчував рибалка, який насправді опинився в такій ситуації. Чоловік вирішив вдарити акулу ногою по морді, коли та наблизиться. Однак крізь воду відстань сприймається інакше. Тож Фокс неправильно розрахував момент і ледве торкнувся до риби замість того, щоб врізати її щосили. Чоловіка неочікувано врятувало диво. Акула проковтнула буй, який Родні тягнув за собою на мотузці і до якого кріпив польовану здобич. Хижачка зрозуміла, що щось пішло не так, і вирішила відступити. Але коли вона попливла на глибину, то потягнула за собою і мотузку, на іншому кінці якої знаходився Родні Фокс. Без ножа і з обома пораненими руками у нього не було жодних шансів розірвати шнур. Але доля знову посміхнулася рибалці, і акула сама перекусила мотузку. Напівпритомний та дезорієнтований чоловік з останніх сил поплив. Поплив кудись, бо навіть не уявляв, де насправді знаходиться поверхня.
А якоїсь миті Фокс просто зрозумів, що випірнув і може дихати. Тоді він заволав на повні груди, що його атакувала акула. Інші рибалки миттєво спустили на воду човен і попливли до Фокса. Його встигли затягнути на борт до того, як акула повернулася. І тоді чоловік вперше відчув хвилі нестерпного болю по всьому тілу. Та не менше страждання йому приносило усвідомлення того, наскільки близько він до смерті. Рибалки, котрі врятували Фокса, були цілковито шоковані його станом. Виявилося, що у чоловіка пробита грудна клітка, легеня, діафрагма, селезінка, шлунок і живіт. Вражені медики спершу не знали, що робити і за що хапатися. Та врешті після 4 годин на операційному столі з 462 швами на тілі Родні Фокса перевели до палати інтенсивної терапії. І він не просто вижив. Чоловік відновився після страхітливих травм, розповів про свій досвід та пройшов психологічну реабілітацію, аби знову повернутися в море. Родні Фокс присвятив решту свого довгого життя вивченню білих акул, одна з яких ледве не вбила його самого. Він спроектував і побудував першу клітку для підводного спостереження за морськими хижаками і протягом 40 років організовував та очолював сотні дослідницьких експедицій. У 23-му році чоловік відсвяткував 60-ту річницю від дня дивовижного порятунку. Однак насправді небагатьом пощастило вижити та розповісти про напад акули. Але серед щасливчиків опинився і підводний фотограф Андрій Борс, котрий не лише відбив 5 атак хижака, але і зняв напад на відео. Однак, попри жахливість цих подій, за кілька останніх століть в США зафіксовано лише близько 45 смертельних нападів алігаторів та 180 атак акул. Статистично це мізерний показник. Однак не радимо вам нехтувати власною безпекою. Краще підписуйтесь на канал і пишіть у коментарі, напади яких тварин мені включити до наступного відео.